Всім привіт, мої любі учні! Сьогодні у нас доволі теоретичний урок. Будемо говорити про виконавців в середовищі програмування Scratch, але не в звичайному форматі. У ролі виконавців розглядаємо об'єкти, які можуть виконувати скрипти. Скрипти – це ті команди, які хтось щось може виконувати. Отже, у мене вже відкрито Scratch, і за замовченням у нас спрайт, тобто виконавець, це рудий кіт. Одразу звертаю увагу, що якщо праворуч піти вгору, згадуємо, що ми можемо завантажити, намалювати або обрати відповідний спрайт до наших вподобань. Але ми того не робимо, тому що ми бачимо, що синім у нас активно саме спрайт рижий кіт. Дуже цікаво, що праворуч у нас є слово сцена. Тобто, якщо ліворуч в цій частині віконечка у нас спрайт, то праворуч сцена. Натискаю на сцену. В цей час наш спрайт перестає бути активним, тому що активною є сцена. Ще раз натискаю на спрайт, активний спрайт, натискаю на сцену, є сцена. Для сцени є виконавцем тло. Якщо для спрайту спрайт, то для сцени тло. Відповідно, якщо говорити про тло, то воно так само може виконувати команди. Тільки потрібно ті команди переглянути на відповідність. Ну, поступово буду пояснювати. Рухаємось по черзі. Якщо для сцени виконавцем є тло, так само тло можна обирати будь-яке, яке нам до вподоби, якщо ми говоримо про наш вибір. Або ми його вивантажуємо, або сюрпризом обираємо, або малюємо, або обираємо серед запропонованих. Ну, як ви зараз бачите, як я це роблю. Цікаво для нас, що якщо ми говоримо про спрайт, то його скрипти починаються зі скрипту рух. І далі йдуть вигляд, звуки, аж так до мої блоки. Стандартний перелік спрайтів. Ми не йдемо в додаткові, які ліворуч внизу у нас розташовані. Говорячи про сцену, то наші скрипти починаються не з руху, тому що для руху навіть написано обрано сцену, немає блоку рухів. І далі вони трошечки змінені на відміну від скриптів для спрайту. Так само, якщо ми станемо на спрайт, то образи у нас будуть відповідати зовнішньому вигляду нашого спрайту. Але для сцени у нас тло буде відповідати зовнішньому вигляду нашого спрайту. Меню звуки, що для сцени, що для спрайту, у нас вкладинка ця зберігається, є актуальною.
Таким чином, середовище виконання алгоритмів Scratch виконувати дії команди може як спрайт, так і тло, сцена меню. І ви це зараз побачили, коли ми говорили про те, що тут може відбуватися. Сьогодні максимально теоретичний урок, що ми зафіксували те, що ми можемо і мусимо знати. В продовження всього того сказаного зараз показую, що вам необхідно буде зробити вдома. Отже, в своєму зошиті ви створюєте таку подібну таблицю, але не поспішаєте її заповнювати. Спочатку поступово її заповнюємо. Створюємо таблицю на три стовпчики, і відповідно рядочки будуть з'являтися. Але перший рядочок вже можна записати, що це спрайт, тут сцена. Тут у нас перший рядочок після того, як починаємо заповнювати. Виконує дії. В спрайтах виконує дії спрайт, в сцені виконує дії. Ми щойно проговорили, що це тло виконує дії. От і написали тут. Меню, яке відповідає за зовнішній вигляд. Там, де спрайт, меню, яке відповідає за зовнішній вигляд, у нас, відповідно, образи. Там, де у нас сцена, то це тло. Записали, відповідно, в другому рядочку. Третій – скрипти рух. А тепер вже по всім цим 9 рядочкам, там, де у нас є скрипти, ви робите самостійно. Яким чином? Ви порівнюєте скрипти для спрайту і для тла. Відповідно, спрайт, скрипти рух. Подивилися, переглянули, які є, натиснули на сцену, на скрипти рух переглянули, які є, і написали, в чому є відмінність між спрайтом і його скриптами рух, і між сценою і її скриптами рух. Далі так само. Для спрайту дивимось меню вигляд, що там з ним можна творити в вигляді для спрайту і для сцени. Меню вигляд за що відповідає? Яка основна відмінність? Записали відповідно у вигляд. Для спрайта свої особливості у порівнянні зі сценою. І так далі для кожного скрипту. Це робимо в зошиті, фотографуємо і надсилаємо мені у якості домашнього завдання. Знаю, що працювати зі скретчем класно, коли ти робиш за вчителем і все виходить. Але сьогодні у нас теоретична теорія, тому будьте, будь ласка, уважні і чекаю на ваші завдання. Бувайте!